Те, що по запахах, які виходять з людського тіла і від людського тіла, можна насправді діагностувати досить важкі хвороби, це факт незаперечний. І ці секрети знали ще лікарі з давніх-давніх давен. Обов'язково додивіться це відео до кінця і, можливо, ця інформація допоможе врятувати, якщо не вам життя, то комусь з ваших близьких. Вітаю вас! Мене звуть Ольга Лук'янова, я український аромапсихолог, натуропат. І в цьому відео я розкажу вам інформацію, яку навряд чи ви почуєте десь ще. Коли я записую відео з якимись порадами, от зокрема таке прям топове, в хіти залетіло відео про різкий аромат поту, то я продовжую, вже я кілька разів розказувала, але я продовжую отримувати сотні і тисячі дебільних коментарів, коли мені кажуть, треба митися людям частіше, треба користуватися е, господарським милом, митися содою, треба гігієну доглядати і таке інше. Вже немає сил це все терпіти і слухати. Так от, крім того, що запах різкий і неприємний поту може свідчити про збої в гормональній системі, в ендокринній системі, в системі кишково-шлункового тракту, бувають ще більш тяжкі хвороби, про які свідчить саме цей запах. От, наприклад, давні лікарі знали, що якщо від пацієнта пахне таким свіжим пір'ям, обскубаним з курки, то в людини краснуха. Небезпечне для життя таке захворювання. Якщо від людини пахне свіжо випеченим житнім хлібом, то це тиф. Зараз краснуха і тиф зустрічаються досить рідко, але от аромати, запахи від інших хвороб, які в сучасному житті трапляються досить нерідко. Якщо від людини пахне аміаком або запах схожий на кошачу сечу, то це значить, що не справляються нирки і нормально не виводяться продукти розпаду від життєдіяльності людини. Нирки кричать СОС. Якщо від людини або від калу в туалеті йде запах тухлих яєць, такий певний сірчаний, це означає, що проблеми кишково-шлункового тракту або грижа стравоходу, або дуже потужні процеси бродіння в кишківнику. Якщо від людини йде, ну, такий рибний або хлорний запах, то це означає, що у людини важке, важке ураження печінки, цироз печінки або токсичне отруєння важкими металами. Терміново треба звертатися за медичною допомогою. Якщо від людини йде такий запах старості, а людина може бути і зрілого віку, а може бути навіть і не дуже зрілого віку, і старість ще якби і не передбачається, то це означає сильне сповільнення обміну речовин і знову ж таки збоїв роботи нирок, печінки, кишково-шлункового тракту. Якщо запах так званий мишиний нагадує запах, коли миші бігають по хатах і залишають там свої сліди від тіла і сечі, це показник тяжкого генетичного захворювання фенілкетонурія. І тут також допомога тільки фахова і медична. Це важке захворювання. Якщо запах схожий на свіжу кисломолочну сироватку. Це показник подагри. Значить, причина в порушенні функцій нирок, і бувають ще деякі психосоматичні причини, які впливають на роботу нирок, які в свою чергу впливають на те, що в людини починається подагра. А от ходять такі міфи, що е, пахне рак. І рак зазвичай, до речі, не має яскраво вираженого специфічного запаху аж до останньої термінальної стадії. Тобто, коли вже пахне раком, специфічний такий запах, який ну, гарно розпізнають лікарі, то це вже майже неможливо врятувати людину. Запах ацетону або злегка схожий на запах мочених яблук свідчить про порушення обміну глюкози і виснаження енергії. Це дуже часто буває у дітей. Так от, гормональні, ендокринні порушення, порушення роботи внутрішніх органів кишково-шлункового тракту, якщо це не тяжкі такі серйозні отруєння, токсичні і негенетичні спадкові захворювання, можна досить ефективно коригувати натуропатією, зміною образу життя, зміною е, харчування, якихось харчових звичок. Можна звернутися до психолога або психотерапевта, щоб справитись з психосоматичними ситуаціями. А бувають такі, що це сигнал, який справді не можна ігнорувати, терміново звертатись до лікарів, і це врятує від великих страждань, інколи, можливо, і від смерті. А тепер у тих, хто уважно слухає мої відео тут на сторінці, повинен скластися ще один пазлик з картинки, чому так важливо мати здоровий нюх. Нещодавно ми говорили про те, що це важливо унюхати аромати і запахи небезпеки, що це допомагає знайти свою генетично споріднену пару в інтимному житті, тому що це дуже важливо для вашого емоційного, наповненого і здорового життя. Так от вам ще один пазл, чому надзвичайно важливо мати гарний нюх. Для того, щоб звернути увагу на ті продукти життєдіяльності своєї, які ви залишаєте за собою в туалеті, і це не смішно. Так само прослідкувати за своїми близькими і за своїми дітьми. І це інколи буває набагато важливіше, ніж почути запах вогню, гарі чи газу. Це хвороби, на жаль, трапляються набагато частіше, ніж нещасні випадки. Тепер ви знаєте, будьте здорові і будьте уважні.